Це ще один цікавий тип лісу. Ну, тут я садив, але щось тут таке трошки було, просто більше, може, я додав. Але воно тут були декілька корчів. Це тут такий був степ солонець. Ну, колись були культури, вони пропали, потім степ солонець. Потім якось трохи солонець той пройшов, і я посадив. Щось прийнялось, щось не прийнялось. І виріс такий ліс. Тут іде біля мене, після мене, я зрозумів, садили. Бачите, далі степ. Степ. От. Далі степ. Я вам скажу, що по кількості рослин, от самої трави навіть, от за спиною в тому рідкому лісі, в тих маслинах, ну, скажімо, запас в 5-10 разів більше. Це у цьому рідколісі трави куди більше, ніж на відкритому. На відкритому вона така щупла, знаєте, от. Бачите, маленька яка. Місцями її взагалі немає, латками. Це отак зверху ніби здається, що її багато. А підходиш, а там латка, там і трави немає, і косить нема що, бачите? Бачите, які? Тут і косить нема що. От. Коли заходиш до лісу, то трава куди більше. Бачите, які тут трави? От. Дивіться. Тут куди густіше трави. Ну, це тут худоба потопталася. Худоба, от бачите, там нема що збирати, а тут вона ходить. Бо трава у лісі більша і краща, чим на глухому, на чистому степу. І в цьому дуже проста причина. Тут вологіше. Тут ліс збирає вологу, накоплює вологу, не дає їй вітром вимитися, випаруватися. І в умовах степу тут набагато комфортніше травам. Тут такі трави ростуть. А в чистому степу там, вибачте, вибачте, там, от бачите, біля лісу, біля лісу. Тут ліс створює якусь вже мікромісцеві, мікроумови, і вже тут трава більше. А коли зайдеш на галявину таку 100 на 100, там трави майже немає. Лобне місце, розумієте? От. Тобто для любителів степу скажу, що на півдні, бачите, яка трава серед лісу. На півдні сам по собі степ, він дуже бідний. Бачите, от. Тут немає трави навіть. І чим я буду більше виходити з лісу, тим буде менше трави.
Отак. Тобто композиція. Це я давно замічав, це любий може легко провірити степу. Хай зайде в степ і зайде поряд в ліс. Та побачить, що в лісі куди більше рослин, трави, ніж в голому степу. Тема узлісся, бачите, те, що я говорив. Воно саме заросло. Воно саме заросло. На узліссі, знаєте, в кожному лісі, у кожних умовах є якесь дерево чи група дерев лідерів. От, якомусь подобаються одні умови, якомусь другі. І воно проявляє свої якості. Так от для узлісся отакі існують невеликі породи. Невисокі в основному. Ну, всі абсолютно невисокі для узлісся. І вони чудово виконують функції. В даному випадку тут свідіна, свідіна, прекрасна.